Ну что, вперед? Только держитесь.
Більше півстоліття ця родина живе на острові.
Вода есть, баня есть, холодильник.
На цій землі виросло кілька поколінь, але тепер час збирати речі. Українська Венеція доживає останні дні. Вилкове – крайнє містечко на карті України. Далі Румунія. Будиночки стоять вздовж каналів, люди живуть на островах, а замість машин – човни. Але ця романтика лише для безпечних туристів. Вже 1 червня це красиве романтичне місце в дельті Дунаю зникне з карти України. До 1 червня усі населені пункти України мають чітко встановити свої межі. Все, що опиниться за ухваленими в уряді межами, визнають незаконним. Чиновники відзвітувались, більшість українських поселень уже накреслили нові кордони.
Майже 98% сільських населених пунктів вже провели цю актуалізацію, 99%
Обласні чиновники вирішили допомогти вилківській владі. Пропонують продати щось непотрібне. Проблемні мешканці, товар неліквідний. Продати тюрму із десятками гектарів землі у гирлі мальовничого Дунаю. Кова частина міста лише повітряні замки. Офіційно більшої частини міста на воді просто не існує.
Уже я не хозяин. Я уже не хозяин этого. Придет хозяин с деньгами, заберет и выгонит нас, и виноват еще будем. А приватизировать не дают.
Дід Никифір усе життя прожив на острові. А тепер за законом усі ці острови не суша.
Ну как это считать водным фондом, если это уже 100 лет обрабатывается?
І будь-яке будівництво, садівництво і городництво на цій території офіційно заборонене. Але ж ці будинки не побудовані за місяць. А ось у цій будівлі була школа. На цих островах були навіть магазини, школи та лікарні. Саме звідси починалося місто. Люди втратили надію узаконити свої будинки.
Вот сейчас мы подъедем к одним людям. Выживают как могут.
Деякі острів'яни не витримали боротьби із законодавством, покидали хати та перебралися на материк. Але більшість продовжують боронити своє майно. Для того, щоб врятувати українську Венецію, її треба просто узаконити. Коли мери гуртом перемальовують мапу України, саме час накреслити на ній і Вилкове. Але місцеві чиновники тільки жалібно зітхають, на генплан міста потрібні великі гроші.
Пока на разработку документов на 300 тысяч надо.
Але ж у Мінрегіону стверджують, що гроші не потрібні.
на актуалізацію містобудівної документації гроші не потрібні. Потрібна чітка і розуміла робота на рівні органів місцевого самоврядування.
Вихід є. Мешканці мають кинути обжиті за 300 років садиби і переїхати жити у тюрму. Вона ж існує офіційно.
Можна використовувати як для службового житла. От, бо дуже багато людей, там вчителів, врачів Вілкові.
Йду оглядати майбутній мікрорайон для острів'ян. 16 гектарів землі, кілометри колючого дроту, грати на вікнах.
Тюрьма продается?
Виявляється, щоб сюди переїхати, тюрму треба спочатку купити. Охоронець, як затятий продавець, показує принади свого режимного товару.
А как тюрьму использовать тоже еще можно?
Ув'язнених у цій тюрмі вже рік як немає, але ця територія все ще вважається режимним об'єктом і місту не належить. Однак майже усе, що можна було винести з території, вже вкрадене.
Дело в том, что там осталась опять же только территория, срезали весь металлолом абсолютно. У меня брат там работал, плитки тротуарную, все вывезли, трубы пообрезали, отопление, ну все абсолютно. Там остались одни стены.
Але місцева влада не втрачає надії продати бетонні коробки не менше, ніж за півмільйона.
Якщо це вирішиться, якщо це вийде, там 16 гектарів, якщо я не помиляюсь, більше десятка споруд.
У міністерстві нам пояснили, кордони міста мають малювати місцеві чиновники без додаткових грошей за зарплатню. Місцеві чиновники кивають на обласних. Саме їм треба заплатити гроші від продажу тюрми. Схоже, на вилківчанах можна непогано заробити. Ціна 16 гектарів землі у гирлі Дунаю – 1,5 мільйона гривень. Просимо втрутитись міністерство, яке і заварило кашу з переглядом кордонів.
Хочете, ви можете купити в'язницю. Майже в ідеальному стані.
Я не маю ні бажання, ні грошей купити в'язницю.
Принаймні позвонити туди в місцеву раду і дізнатися, що їм треба.
Я не можу так зробити, бо регламент не допускає нам робити такі процедури.
Як тільки приберуть останніх бідних вилківчан, на їх місцях зможуть з'явитися ті, кому знайти дозвіл раз плюнути. Ось вже на дунайських берегах з'являються перші палаци. Неузаконені землі давно пригледіли собі українські та навіть закордонні олігархи.
Вот у них трансформатор, но нам же никто абсолютно свет не дает.
Тетяна вже 20 років живе під восьмиметровим парканом, без світла. Щоночі жінка засинає з жахом. У будь-який момент заможні сусіди можуть забрати в неї цей клаптик землі.
Приватизацию просто земли хотели мы сделать, чтобы как собственность как было. Нам не дают из-за того, что сказали, что 100-метровка от Дуная.
Ті ж самі 100 метрів від Дунаю у Тетяни і у загадкового власника височенного паркану.
Это частная собственность. А человек построил себе дачу.
Дзвонимо у глухі ворота. Через хвилин 10 до дверей підходить чоловік. До середини нас не пускає, його господар не любить небажаних гостей. Але чоловік стверджує, про проблеми із землею за парканом навіть і не чули.
Не, это частный сектор здесь.
Не, ну частный, да, но не может же быть земля возле Дуная частной собственности.
Все может. С третьего года.
Не встигли ми відійти від воріт, як на знімальну групу вискакують розлючені охоронці. Виявляється, ми не маємо права знімати навіть дорогу біля паркану.
И что, вы хотите меня напугать этой камерой? Дядя, ты такой странный, как будто вчера родился.
И вы ничего не будете?
Я вас предупреждаю о том, что это частная собственность.
Ну.
Все есть, планы, все это, забор. Он хочет 8 метров, хочет 3 метра в высоту. Это его собственность. Это проблема тех, кто давал разрешение на строительство.
Я уже не хозяин этого. Придет хозяин с деньгами, заберет и выгонит нас.